Мир вам, браті і сестри. Буду читати 103-й псалом. 103-й псалом із начала. Благослови, душе моя, Господа, і все моє єство святе ім'я Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої і зціляє всі твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Ось стиха. Слова псалмопівця є девізом нашого життя і закликають нас завжди прославляти Господа і не тільки коли все добре, але й коли є якісь проблеми в нашому житті. Слово Боже дає нам приклади, коли за дуже важких обставин апостоли Ісуса Христа славили Його. У Дії 16 главі написано, як апостолів Павла та Силу побивали та посадили до в'язниці, уклавши ноги в колони. Але вони оспівували та хвалили Бога. Є багато інших прикладів із життя християн. Так було і в житті псалмопівця. Він переживав благословення, успіх, але переживав і хвороби, і недуги в своєму житті. І Бог являв йому своє благодіяння. Тому псалмопівець і закликає: не забувайте про всі благодіяння Божі. А далі йде перерахування благодіянь. Перше, Він прощає всі твої беззаконня. Це ті беззаконня, які призвели до недуг і хвороб. Тобто все, що ми сіємо, ми і пожинаємо. У 1 Коринтян 11 глава 30 віршом записані такі слова. Від того багато хто з вас немічний і хворий, і чимало вмирає. І зцілює всі недуги твої, позбавляє від могили життя твоє. Але все це він робить не так просто, а лише через глибоке усвідомлення, тобто покаяння і сповідання. Та тоді лишається гріха людина. Вінчає милостю та щедротами. І в цьому Господь являє нам свою любов, турботу і вирішує наші проблеми і дає свої блага. Прощення і зцілення визволяє у вінчання. Це шлях усіх дітей Божих. Нам це потрібно знати. Бог прощає нас, Бог ісцілює нас, Бог звільняє нас і Бог вінчає нас у всьому житті та у вічності. Ми маємо приклади милості Божої та Його прощення.
У Матфея 9 главі 2 та 7 віршом записані такі слова. Принесли до нього розслабленого, покладеного на ліжко. І, бачачи їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». І далі сьомим віршом написано вже після зцілення: «Встань, візьми постіль твою, йди в дім твій». Господь побажав пробачити гріхи розслабленому та зцілив його. Прощення дало радість, а зцілення – звільнення від мук та страждань. Ми також можемо отримати прощення і разом з ним зцілення як фізичних, так і душевних мук та страждань. Але для цього потрібно прийти до Ісуса, і Він дасть прощення та зцілення. Отже, прощення, зцілення та визволення. Але це ще не все. Є ще записано: вінчання тебе милістю та щедротами. Це починається з милості і продовжується щедротами, тобто благами земними та благами небесними. Велике увінчання чекає на нас у день Господній. Про це треба розмірковувати ще тут, тобто на землі, і, дивлячись на Господа, долати труднощі та перешкоди. І у світлі цих милостей скажемо в душі нашій: «Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх благодіянь Його». Амінь.
Амінь.